Скільки Луцький спецкомбінат комунально-побутового обслуговування заробляє на платних послугах? Як дослідив Центр журналістських розслідувань «Сила правди», за перше півріччя 2024 року Луцький спецкомбінат заробив 2,8 мільйона гривень. У 2023-му за весь рік доходи перевищили 6 мільйонів гривень. І востаннє тарифи на платні послуги виконавчий комітет Луцької міської ради затверджував ще 12 квітня 2023 року. І діяти вони почали з наступного дня, тобто з 13 квітня 2023 року. І, власне, тоді і були встановлені ціни на копання могил. Так ось, за викопану спецтехнікою могилу доведеться заплатити майже від 800 гривень до 1900 гривень. І якщо копати вручну, то послуга знову ж таки буде від 700 гривень до, увага, 4800 гривень. Ну, зрозуміло, що це все залежить від складності виконаних робіт. І дорожчими є саме ці послуги в зимовий період з 25 листопада до 15 березня. Оформлення свідоцтва про поховання вартує всього 20 гривень. А от підвезення землекопа на кладовище також має свій тариф. Якщо до 10 кілометрів, то ця послуга вартуватиме 410 гривень, а понад 10 кілометрів в межах Луцької громади – 500 гривень. Такий самий тариф і на підвезення труни з моргу додому чи в будинок трауру. Натомість повне обслуговування похорону автокатафалком коштує 1830 гривень. При встановленні пам'ятника на кладовищі рідним покійного доведеться заплатити спецкомбінату 250 гривень за прибирання відходів.